Власне, я хотів би повторити всі ті запити, які відбулися в нашому селі. На початку осені у нас був схід села, де ми обговорювали, власне, перспективні сценарії об'єднання. Ми розглядали кілька сценаріїв: зберегти район, об'єднуватись з Українкою, об'єднуватись з Трипіллям та Халеп'ям. І будь-який сценарій він був озвучений і фактично мешканці села висловлювали по будь-якому сценарію одні й ті самі побоювання. Ці побоювання, вони є основним гальмом процесу об'єднання. Це, на мою думку, і не тільки на мою, я думаю, що, можливо, ви всі зараз зі мною погодитесь, що ми тоді гальмуємо, коли ми чогось не розуміємо або боїмося. І коли ми боїмося, ми кажемо: стоп, треба навести фокус, потім буде зрозуміло, що будемо робити. Острах і побоювання мають під собою дуже потужні підоснову. Вона сформувалася на підкорку царського часу, певно. І ці острахи, треба говорити про них, про ці побоювання. Тому що ми зараз з вами не проговорили самі серйозні питання, які стоять перед мешканцями, які самі собі задають, не отримують відповідь і включають що? Гальма. Так ось питання номер один, на мою думку, але це думка узагальнення того, що висловлювали наші мешканці, витачівці. Земля. Перше питання – земля. В нашому селі є село наше гарне, село краєвидне, є пляж, є прибережна смуга, є схили краєвидні, є їх повно, є інші місця гарні, озера і такі інші там ліса. Відповідно, всі селяни себе запитують: окей, якщо ми до цього більш-менш розуміли, що ми керуємо цим процесом, то що відбудеться, коли ми об'єднаємося? Що відбудеться, коли депутатами будуть два представники з нашого села, чи три, чи один, ну, я не знаю скільки взагалі буде представників. І якщо буде прийнято рішення на сесії про відведення якоїсь земельної ділянки на березі Дніпра чи не на березі Дніпра, то як ми, мешканці свого села, можемо впливати на цей процес? Чи можемо ми заблокувати це рішення? Чи можемо його не допустити? Друге питання, яке виникає так само у всіх. Окей, По забудові. На жаль, є приклади і в Українці, які не надають шани по забудові берега вздовж Українки. Подивіться самі, що відбувається, це видно, як то кажуть, неозброєним оком. Там, де не можна будувати, на жаль, будується по всім правилам. Що буде відбуватися тоді в нашому селі?
Таке саме.
Це оці основні питання, як далі буде відбуватися ситуація відносно землі поза межами села. Законодавець, як завжди, хитрує, це ще одна причина не довіряти державі і процесу об'єднання, до сих пір не прийнято рішення. Про це вже говорили сьогодні. Ще, яким чином буде забезпечуватись механізм балансу інтересів сільського мешканця і міського мешканця? Ми говоримо про механізм, себто це послідовні дії, які будуть працювати довгий час, ну, скажімо так, хоча б років там 30-40, поки вони вже не перейдуть в звичку, таку, як наче по-іншому не буває, щоб була така як звичка, як кажуть, business as usual. Ось, себто звичка, яка унеможливлює інший сценарій. Так ось, оцей баланс, як він буде відбуватися між Українкою, Халеп'ям і Витачевом, Жуківцями чи Верем'ям. На мою думку, ставити ці питання доречно саме на таких конференціях, вголос, конкретно. Це має спонукати, очевидно, до певної ініціативи з боку ініціатора проведення цієї конференції. Тому що якщо ініціатор виробить якийсь механізм, який буде, ну, фактично задовольнить або зніме побоювання, то це відкриє, очевидно ж, поступ надалі до об'єднання, буде шлях. Якщо він не зніме ці питання, вибачте, ми тут втрачаємо час. Ось, власне, я думаю, що це я все сказав, що хотів сказати. І сказав я це, повторюю, як член виконкому, з огляду на ті розмови, які точаться у нас і які відбувалися на Сході села, я думаю, що вони знову будуть, так само це буде відбуватися найближчу суботу. Дякую.
Конфліктна ситуація. У нас громадськість виступила проти забудови. Там повинні були бути 6 будинків Укржитлоінвест. І у нас дуже активно була кампанія "Захистіть ліс" і все. І в цьому випадку забудовник не будує там жодного будинку. Щоб ви розуміли, що це є абсолютно конкретні речі. Я була ініціатором там робочої групи по...
Так він до сих пір має право там будувати. Він же до сих пір має право будувати. У нього ділянка в оренді, у нього є всі документи, він може завтра заходити і будувати.
Слухайте, там нічого не будується.
На що ви брешете людям?
По-перше, я не брешу, а по-друге, я розказую ситуацію на сьогоднішній день. Там Укржитлоінвест нічого не будує. От і все.
А що ви, депутати, зробили для того, щоб він там не будував?
Я вас прошу, громадянин Цапенко, будь ласка, вам буде інше. Зараз ми прийшли послухати сільські громади, а не вас. Так, будь ласка.
Ну так не брешіть людям і не вводьте в оману, да і все.
Я вас прошу, ведіть себе нормально.
Ви розповідаєте про ризики громад, значить, громадянам села там Витачова, Жуківців про ризики.
Так, будь ласка.
А трипільці ризики ці знають. Трипільської землі кусок берега забрали у Трипіллі. Так, нагло забрали. Хто не знає, наприклад, що забрали її, так візьміть, зараз поки живі там, ну, бивші голови сільських рад, той самий, ну, Царство Небесне, Красноштан, Іван Наумович, не знаю, живий чи ні. Вони весь час підписували межі села, і вони весь час були по подачі. Це було як аксіома, всі це знали. І тут вдруг, я не знаю, Павло Генрихович із кумом підписали це все, чи я не знаю, яким це способом вийшло. Це дуже великий резонанс у селі, так сказати, мало, оце відтяпання цього шматку. І народ боїться, що і далі таке буде. І ми знаємо, які думки по брандвахті, які йдуть, що там хочуть збудувати. Так що громада села. І ви сказали, що Обухів хоче, щоб була одна громада. Вибачте, не праві Обухів, але Українка не права, що хоче дві громади. А чого дві? Може три, може чотири. Давайте на базі якогось села зробимо самодостатню громаду. Буде нормально, люди увіллються в цю громаду.